Доброго ранку! Вітаю вас на сторінці студія управління часом BogushTime. З вами експертка з тайм-менеджменту та піар-менеджерка компанії Данченко Юлія. І ми продовжуємо з вами ділитися секретами успіху Брайана Трейсі і те, те саме, яким чином він з нашою технологією прицільної таймен, прицільного тайм-менеджменту поєднується, і як взагалі, поєднуючи технологію прицільного тайм-менеджменту і поради Брайана Трейсі, можна іще більше привнести щастя в своє життя, і ще більше успіху принести, гармонії і всього-всього досягнути того, що кожен із вас бажає, тому що в нашій компанії ми робимо сильних людей щасливими. А отже, ті, хто нас дивиться, ми всіх вас вважаємо сильними особистостями, які хочуть максимум досягнути в своєму житті. І сьогодні я хочу з вами розглянути тему, саме тему самоцінності і відношення до себе. Коли я дивилася матеріали Брайана Трейсі, то мені дуже сподобалося, сподобався його вислів про те, що ви маєте візуалізувати і думати про себе не таким чином, яким ви є наразі, а таким чином, яким ви себе бачите в майбутньому, яким ви хочете бути. І це настільки класно, настільки гармонійно поєднується з тим, чого навчаємо ми в компанії BogushTime, і чому ми на практиці допомагаємо вам робити і здійснити. Тому що так само, як сказав Брайан Трейсі, що спочатку ми уявляємо ідеальну картину себе. Ми дивимося на те, якими ми хочемо стати, як ми хочемо себе відчувати, яке оточення ми хочемо мати довкола себе, як ми хочемо, який рівень достатку ми хочемо мати, в яких умовах ми хочемо жити, яке ми хочемо мати тіло і здоров'я, які ми хочемо мати відносини з нашою сім'єю, які ми хочемо мати рівень особистісного розвитку, чи хочемо ми, щоб нас поважали суспільство і щоб ми якийсь внесок вносили в те, в ту країну, яку ми живемо, в те оточення, в якому ми проживаємо. Тому що якщо щасливі люди довкола нас, то і ми автоматично будемо підтягуватися до них, до їх рівня і ставати щасливішими.
І е, мені дуже сподобалося те, в те, що Брайан Трейсі говорить, що ви маєте у майбутньому дивитися на оте ідеальне, дивитися, що ви хочете. Тобто ви можете прописати ідеальну картину по всім сферам вашого життя, яким ви себе уявляєте у майбутньому, і вже тут і зараз діяти, поводити себе, спілкуватися, кожну, намагатися кожну хвилину власного життя тут і зараз жити вже з позиції того, яким ви себе уявляєте в майбутньому. Тому що насправді самоцінність і цінність себе, вона ні від кого не залежить, окрім вас самих. Тому що це ви оцінюєте, наскільки ви впевнені в собі, наскільки ви гарні, наскільки ви е, живете в достатку. Якщо ви кожного разу будете собі повторювати, наприклад, що е, в мене немає грошей, в мене немає того, мені недостатньо того, я живу в поганих умовах, в мене жахливе оточення і так далі, то ви ще більше будете притягувати цих речей у власне життя. І для, у мене сьогодні для вас така порада, така м, практика, техніка, не знаю, назвіть її як ви хочете. Я сама нею користуюся дуже часто. Взагалі найкраще це зробити на папері, прям повиписувати всі свої от такі упередження, установки, які заважають вам рухатися до ваших ось тих, ось тих омріяних цілей і омріяного життя в майбутньому. Але ви можете просто ось поспостерігати за собою, і коли ви бачите, що тут і зараз ви думаєте про себе не тим чином, як ви хочете про себе думати, тобто, що у вас в голові прокручується якась ідея, якась думка, яка суперечить тому майбутньому вас, як, яким ви себе бачите в майбутньому, то в моменті змініть її на рівноцінне, але протилежне. Тобто, якщо ви говорите собі, наприклад, продовжу ж таки в тій темі, в якій я говорила раніше, приклад наведу про гроші, якщо ви собі говорите, в мене немає грошей, то просто змініть, що у мене їх достатньо і буде ще більше. Якщо ви говорите собі, тому що, як говорить Брайан Трейсі, Як ви про себе думаєте, так ви насправді і живете. Таке життя ви і вибудовуєте. І у кожного з вас є якісь певні кордони, певні рамки, зона комфорту, як ви звикли про себе думати, як ви звикли до себе ставитись, як ви взагалі вважаєте, ким ви себе вважаєте в цьому житті. І навіть з цієї некомфортної зони комфорту людям дуже важко, часто дуже важко вийти. І вони не можуть розширити рамки власного сприйняття і оцінити себе е, достойно. І насправді успіх людини залежить, е, як він про себе думає. Тобто, якщо ви будете надзвичайно класним професіоналом, якщо ви е, будете розбиратися в якійсь сфері дуже добре, але ви про себе думаєте погано, у вас низька самооцінка і погане відношення до себе, це буде проявлятися на ваших результатах. Тому перше, з чого треба почати, це почати з вашого внутрішнього сприйняття себе, сприйняття світу, сприйняття свого оточення, сприйняття різних сфер життя, якими ви керуєте. І вже від вашого внутрішнього ставлення, коли ви зміните це в собі, буде змінюватися все довкола. А як це зробити? Знову таки на допомогу приходить технологія прицільного тайм-менеджменту. Спочатку ви створюєте ідеальну картину вашого життя. Можете створити по різним сферах вашого життя. Можете подивитися, яка сфера просідає, і написати, як ви, ви хотіли, щоб виглядала ця сфера вашого життя. Можете написати ідеальну картину сприйняття себе. Тобто, як би було ідеально, якби ви себе оцінювали, якби ви себе почували, якби ви до себе ставилися і так далі. І після того, як ви створили цю ідеальну картину, ось тут ви вже дивитеся на етап планування. Ви дивитеся, а як, яким чином, яким шляхом я можу змінити власне життя, щоб оця ідеальна картина стала для мене реальністю. І після того, як ви конкретні дії, якщо ви хочете мати міцне здоров'я, так, можливо, треба переглянути харчування, режим дня, можливо, потрібно додати спорт у ваш щоденний розклад. Якщо ви, наприклад, хочете змінити оточення, можливо, вам потрібно, я не знаю, записатися на якісь курси, де будуть люди по інтересам, або записатися в якийсь бізнес-клуб. Якщо ви молодий підприємець, який розвивається, то оточення молодих таких самих бізнесменів або вже навіть більш досвідчених Допоможе вам вийти на новий рівень взагалі із сприйняття себе, і ви зможете переймати оцей досвід від інших людей. Після того, як ви прописали конкретні кроки, звісно, щоб вони просто не залишилися на папері, ви переходите до дій. Ви переходите до дій і починаєте діяти. Починаєте діяти, спостерігаючи, як змінюється ваше життя, як воно трансформується. І, звісно, тут потрібно буде проходити через певний дискомфорт. Тому що ви пам'ятаєте, навіть погана зона комфорту комфортніша, ніж щось нове, незнайоме, навіть краще, навіть краще в вашому житті, але воно для вас ще не рідне, так? Ви не маєте оцієї звички це робити, і вам здається, що воно вам іще заважає десь в житті, або не настільки ви вже цього й хотіли. До речі, якщо ви відчуваєте, що от не настільки я вже цього й хотів або хотіла, ви дивитеся на свою ідеальну картину. Ви дивитеся на свою ідеальну картину і надихаєтесь нею, щоб згадати, заради чого ви це все робите. І впевнена, що ви отримаєте нові результати і нову якість вашого життя. Тому сьогодні, коли будете складати список завдань на день, подивіться через призму того, через призму самоцінності. Чи дійсно те, що ви робите сьогодні, от дійсно воно відповідає ідеальній картині вашого життя. Можливо, від чогось треба позбутися, можливо, чого, щось потрібно делегувати іншим людям, тому що воно вас не надихає. Можливо, якусь сферу життя вам потрібно підсилити і додати якісь нові дії, щоб наблизитися до тих результатів, про які ви мрієте. Не забувайте обов'язково виділяти час на форс-мажори, десь двадцять відсотків від часу чотири години, від двадцяти чотирьох годин, чотири години, щоб у вас було е, на всяк випадок, якщо щось непередбачуване став, трапиться, і щоб вас це не виводило із колії, із того плану покрокового, що за чим ви будете сьогодні робити. Графічно зобразіть це, як це буде виглядати, як буде виглядати маршрут сьогоднішнього вашого дня, і вперед втілювати все заплановане і все задумане. Я вам бажаю всім гарного настрою, гарного дня. З вами була Юлія.